Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я хочу познайомити вас із свіжим друком, новою книжечкою, що днями побачила світ у моєму видавництві. Називається вона «Мелодія мокрого снігу», а написала її Марія Грушак. Книга виконана у твердій повнокольоровій ламінованій обкладинці, книжкові блоки прошиті нитками, внутрішнє наповнення книги чорно-біле із кольоровими елементами. «Мелодія мокрого снігу» – це друга збірка Марії Грушак. Вона вміщує вірші воєнного часу, які переплітаються з почуттями до природи рідного гуцульського краю, філософські, любов до дітей, онуків, різні роздуми про життя, присвяти для людей рідного села, гуморески. Ці поетичні твори авторки – її любов, її біль, її надія на щасливе майбутнє. І нехай рядки, написані душею, зігрівають ваші серця. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. «Мелодія мокрого снігу». І знову приходить зимова ніч. Це найкраще, що може бути. Ти одна із думками віч-навіч. Спати хочеш, а не можеш заснути. Вже зима на порозі прийшла. Ще хотілось тепла, та на все воля Божа. Я сама себе тільки знайшла. Я не я, так на себе не схожа. Ще осінні тумани плетуть мої сни, ще за літом сумую частенько. І весна ще говорить мені, поясни, чому тужить твоє серденько. Діти виросли, внуки ростуть, пори року міняються дуже швиденько. Оком кліпнув, уже заметілі метуть, килими застеляють біленько. Вітер виє, свистить в димарі, навіває мелодію мокрого снігу, а далеко мерехтять зірочки, ліхтарі. Я ж гортаю свою недочитану книгу, недочитану, недописану книгу свого життя, вітром шквальним занесену світ, про щасливі, буденні мої почуття, про думок і фантазій яскравий політ. Додаткову інформацію знайдете на сайті видавництва книг «Лілія». Всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!